Мої вітання усім глядачам. В ефірі програма «Власний погляд». Тема нашої розмови сьогодні – це поглиблення партнерства між Україною та Сполученими Штатами Америки. Вітайте гостя студії, це політичний експерт Артем Біденко. Доброго дня.
Вітаю.
Вже можна говорити про перші результати візиту в Україну віце-президента США Джо Байдена. На вашу думку, який головний меседж він привіз в Україну?
Ну, головний меседж, очевидно, це те, що США підтримують Україну. США підтримують ті процеси, які мали б відбуватися в Україні. Справа в тому, що в своїх промовах вчора і там попередні якісь моменти Байден відзначив, що не всі процеси в Україні йдуть так, як потрібно. Навіть прозвучало вчора досить такі агресивні нотки, що Україні варто більше робити в плані антикорупційних дій, більше робити в плані прозорості певних рішень. Тобто, з одного боку, США підтримують Україну, з іншого боку, США вказують, що не всі процеси відбуваються так, як необхідно.
Білий дім вчора поширив заяву про те, що українська влада все ж таки виконувала женевські домовленості. Тим часом СБУ вчора заявило про поновлення антитерористичної операції. На вашу думку, чи можна говорити про повний провал тих женевських перемовин?
Ні, женевські перемовини не були провалені. Маємо зрозуміти, що у них була одна дуже важлива задача, про яку рідко говорять. Це затягування часу. Сьогодні будь-яке затягування часу для України, для Європи, для США – це є позитивно. Тому що, якщо ми згадаємо початок агресії російської проти України, то ми були не готові. Ми були не готові психологічно, морально, армія не була готова. На сьогоднішній день можна сказати, що як мінімум психологічно суспільство готове до агресії, що будується потроху певна лінія оборони, що всередині суспільства, всередині владних органів відбувається певна ротація, яка дозволяє боротися з саботажем. Тобто, чим далі ми рухаємося вперед, тим більше ми готові до агресії. А я впевнений, що агресія тою чи іншою мірою буде продовжуватися. Аналогічно США і Європа, які потребують більше інформації, які потребують більше можливостей для розвитку своїх цінностей в Україні, з часом вони набувають більше потуг. Тому Женевські домовленості, вони мали на меті зафіксувати певний статус-кво і дозволити пройти Пасху, і дозволити направитися далі з певними діями. Тому однозначно Женевські домовленості – це позитив для України, це позитив для миротворчого процесу, скажімо таким чином. І це позитив взагалі для світу. Тому що Ми побачили на офіційному рівні, що Росія визнає за, скажімо, свої позиції. Росія визнала певним чином статус там тих зелених чоловічків, Росія позначила свою ситуацію по Криму, Росія визнала, що вона почала агресію в Криму. Тобто тепер ми можемо рухатися далі. Ніхто й не чекав, що Росія відступиться і що щось припиниться із Женевою. Ніхто цього не чекав. Тому на сьогоднішній день те, що Україна через декілька днів сказала, нічого не відбувається, ми можемо рухатися по своєму плану далі, це позитив. І візит Байдена показує, що США підтримують цей рух, США підтримують таку позицію, і США не підтримують те, що Росія поводиться неадекватно.
На вашу думку, чим взагалі продиктована така активна підтримка Сполучених Штатів із самого початку у цій ситуації України? От в першу чергу, що рухає цією країною? Це певне виконання місії країни-гаранта чи все ж таки пошук надійних партнерів у такій боротьбі з Російською Федерацією?
Ну, не треба бути ідеалістами, а будь-якою країною рухають власні інтереси. Дипломатія, міжнародні стосунки, війни, миротворчі процеси – тільки інтереси конкретних країн, конкретних урядів і народів. Тому США завжди в світі керується персональними інтересами. Інша справа, що так сталося в ХХ столітті, що відбулася певна зміна дипломатичних принципів Сполучених Штатів Америки, і вони визначили власні інтереси як такі, що відповідають інтересам розвитку демократії в світі в цілому. Тобто певні справедливі принципи в системі загалом відповідають зацікавленості конкретної країни США. Тому Штати, відстоюючи власні інтереси, інтереси транснаціональних корпорацій власних, інтереси державних органів власних, тим не менше вони підтримують ті цінності в усьому світі, які є корисні для більшості країн. Це цінності прозорості, демократії, захисту прав людей. Тобто, якщо ми побачимо в порівнянні війни, які починала Росія, і війни, які починала Америка, Росія, Радянський Союз, то це два принципових казус беллі, причини для війни. Росія – це завжди захист власного населення, захист певних урядів, які підтримують Росію або Радянський Союз, і підтримка військова саме цих конкретних людей, цих конкретних урядів. США завжди говорять про права людини, про порушення прав людини, про порушення персональних свобод. І це дуже важливо. Тому на сьогоднішній день США зацікавлені в Україні як в певній території, яка збільшить кількість свободи в світі. Бо чим більше свободи в світі, тим більше можливостей для бізнесів тих самих американських компаній. І ну, це принцип основної конкуренції. Водночас США будують певний важіль протидії потужним східним країнам. Це Росія, Китай, можливо, Індія.
І Україна, як велика європейська країна, вона однозначно має належати до європейської вісі інтересів США і Європи. І тут немає ніяких ну, якихось речей агресивних, направлених проти України. Ми можемо належати або до азійської моделі розвитку, де права людини пригноблюються, де інтереси держави ставляться понад усе, або до європейської, європоамериканської моделі розвитку, де права людини ставляться понад усе, і держава виконує основні задачі. Це допомагає реалізувати свободи кожного індивіда. Ну, очевидно, що Україна належить саме до європейської моделі розвитку. Ми хочемо туди належати. І те, що Штати нам допомагають, нехай навіть агресивно іноді, навіть з позиції батька, це, можливо, трохи може ображати. Але згадаємо, по відношенню до Німеччини в 45-му році було те саме, і де сьогодні Німеччина. Можливо, іноді варто прислухатися до позитивного досвіду і піти шляхом, який виведе Україну в лідери. А ми реально можемо стати лідерами одної з 10 країн Європи і світу, які розвиваються найшвидшими темпами.
А чому, на вашу думку, саме Сполучені Штати, а, наприклад, не Європейський Союз є головним лобістом України? Адже ми прагнемо саме до Європейського Союзу.
Ну, Європейський Союз – це такий конгломерат держав, конгломерат урядів, який іноді діє дуже повільно, діє дуже зважено. Євробюрократія, існує такий термін. І Євросоюз однозначно підтримує Україну, але іноді окремі країни Євросоюзу, та сама Польща, вони виступають більшими лобістами, ніж Євросоюз в цілому, чисто за рахунок бюрократичних механізмів. США – це держава, яка впродовж ХХ століття вибудовувала дуже сильний апарат міжнародної підтримки, дуже сильні урядові структури США, які направлені на те, щоб посилювати діалог з іншими країнами, для того, щоб допомагати іншим країнам. Ну, це просто в часи холодної війни так створилося. Так само, як в Росії існує дуже потужний апарат придушення якихось рухів в зоні інтересів Росії, ще починаючи з Чехословакії. І, відповідно, Америка, США є більш мобільною структурою, урядовою структурою, певним механізмом, ніж Євросоюз. Але деякі країни Євросоюзу є так само мобільними, і було б лише їхнє бажання, вони теж би виступали на стороні України досить активно. І сьогодні відбувається це частково. Додатковий елемент – це економічна криза. Європейський Союз сьогодні більше потерпає від економічної кризи в цілому, ніж США, тому є менш мобільним в ухваленні рішень, менш мобільним в ухваленні рішень щодо іноземних країн. І тому така ситуація складається.
Загальновідомо, що Сполучені Штати менш залежні від економіки Російської Федерації. На вашу думку, наскільки далеко може піти Сполучені Штати у своїй боротьбі проти Російської Федерації? От, наприклад, вчорашня заява Джо Байдена: поведінка Росії може привести до ще більшої її ізоляції. Що це може значити?
Ну, маємо розуміти, що це не є боротьба США проти Росії. США скоріше борються за Росію, Росія для Штатів це така сама зона, на яку можна поширити власні інтереси і в якій можна побудувати, в принципі, ну, щось демократичне, якісь демократичні механізми. І пам'ятаємо, що в 90-х це були найбільші друзі Єльцин і Клінтон, вони там спілкувалися, Росія і Америка дуже сильно зблизилися. Аналогічні періоди були в часи СРСР. Тобто Америка не бореться, США не борються з Росією, вони борються за певні принципи всередині Росії. І коли уряд Росії не є толерантний до цих принципів, мова не про толерантність до США, а до конкретних принципів, то, звичайно ж, США включають механізми, в тому числі ізоляції. І я думаю, що вони будуть йти до останнього, ну, не до війни, звичайно ж, але до повної ізоляції Росії на кшталт того самого Ірану, ще там декілька років тому, з метою показати світу, що США є принципові і що вони виконують роль контролера в світі, контролера певних принципів. Я думаю, з метою дотримання цієї ролі контролера вони справді будуть йти дуже далеко. І Байден, хоча він як віце-президент часто озвучує таку максимальну позицію уряду США, яка не завжди приймається, це якийсь такий поганий поліцейський віце-президент. Президент завжди є хороший поліцейський. Ну, іноді вони можуть мінятися ролями. Звичайно ж, він озвучив дуже такий агресивний сценарій, але однозначно цей сценарій реальний і можливий. Тобто це не те, що Жириновський виконує при Путіні, а якісь такі речі говорять, які, в принципі, реалізувати неможливо, їхня задача лише налякати. Байден говорить ті речі, які США справді можуть і будуть робити у випадку, якщо Росія буде вести себе неадекватно.
На вашу думку, відносини України з такими країнами-гігантами, як Сполучені Штати та Російська Федерація, вони можуть бути, в принципі, рівноправними і однаково теплими?
Ми маємо зрозуміти, що така велика країна, як Україна, не повинна дуже сильно схилятися до жодного з лідерів світової економіки, світової міжнародної арени, ані до США, ані до Росії, в принципі. Це буде суперечити нашим національним інтересам. Є дуже два хороших приклади. Це Франція. Голлістська доктрина оборона по всіх азимутах. Франція в якийсь момент навіть вийшла з Європейського Союзу для того, щоб позначити, що вона буде захищати свої національні інтереси. І там, де вони будуть збігатися з іншими країнами, вона буде будувати альянси. І аналогічний приклад – це Китай, який свої власні національні інтереси ставить вище за будь-які альянси, і при цьому це дозволяє в різні періоди об'єднуватися з різними країнами. Пам'ятаємо, і з СРСР Китай поєднався, і з США, і так далі, і так далі. Україна теж має обрати цей шлях, і вона має на сьогоднішній день нам вигідніше бути поряд США, Але це означає, що за рахунок знання, за рахунок методології, за рахунок інформації, яку США нам можуть надати, це найпершу чергу не зброя, не гроші, а саме знання ми маємо отримати. Ми маємо вибудувати сильну структуру власної оборони, сильну структуру власної економіки. І якщо настане момент, коли нам буде вигідніше бути з Росією, ми можемо схилитися до Росії і побудувати певні стосунки разом з Росією. Але національні інтереси мають бути вищі за все. Від партнерів сьогоднішніх, від партнерів там завтрашніх ми маємо отримувати найголовніше знання. І Байден привозить саме це знання. І коли він щось сварить, ми маємо чути це не сварку «робіть так, бо не дамо вам гроші». Ми маємо чути: ось вам методологія, як щось зробити, робіть це, і тоді ви станете незалежними.
Також Джо Байден заявив стосовно президентської кампанії, що США допоможуть провести чесні та прозорі вибори. На вашу думку, чи зацікавлені Штати у певному кандидаті, чи загалом наскільки їм цікаві вибори в Україні?
Штати не зацікавлені, немає прямої зацікавленості в конкретних кандидатах, тому що Штати – це все ж таки така поліполітичне об'єднання, там є різні спрямування, різні лобістські групи, в тому числі дуже сильна російська лобістська група. І сказати, що Штати підтримують там одного чи іншу, неправильно. Штати справді підтримують сам принцип прозорих виборів. Тому що коли вони отримують кандидата, який переміг чесно, прозоро і адекватно, вони отримують партнера, з яким можна спілкуватися найближчі 5 років. І для Штатів це найголовніше. З цим партнером вони зможуть вибудувати стосунки справді на 5 років вперед, і для них набагато важливіше такі стратегічні речі, ніж тактичні вирішення питання тут і зараз. І тому методологія побудови прозорих виборів, контролю за прозорістю виборів – це те, що Штати теж можуть дати Україні, і це нам набагато більш потрібно, ніж транші.
Я вам дуже дякую.
Дякую вам.
Нагадаю глядачам, що гостем нашої студії був політичний експерт Артем Біденко, і говорили ми про відносини між Україною та Сполученими Штатами Америки. Залишайтеся із парламентським.